Так, колеги, всім доброго дня. Ще трошки розбір по поломці трактора КЛААС. Значить що? Ми провірили оті входи по електриці, ті, що йдуть в кабіну. Фішки зняли, поставили, пропшикали, все чітко. Нема питань. Ми провірили форсунки. 6 штук. На діагностику відправляли в Умань. Нема питань. Нові, форсунки нові. Ми провірили датчик. Оцей датчик, ось, о, зняли його там, поставили новий, без змін. Нема питань. Датчик нормальний, все працює. Підключили комп'ютер. Ошибок немає. Єдине тільки, що вибивало, або виб'є, або ні, низький тиск у паливній рейки. Тоді ми провірили на паливній рейці датчик, той, що відповідає за надлишковий тиск, який скидає надлишковий тиск обратно в бак. Нема питань, нічого не протікає, все чітко. Трактор заводиться, трактор працює нормально на діапазоні С1, С2, Б1, Б2. І так само А1, А2, і так само Д1, Д2. Д3, Д4 на холостих просто починає троїть. От вам і загадочка. І троїть він починає тільки тоді, коли прогрівається. На холодну працюють усі діапазони, клацаєш вверх-вниз, все чітко, рівно робить, двіжок ніде не торохнеться. Оремо, правда, ми на С3, вірніше на С3, на С1, бо раніше було на Б4, на Б4 він троїть. Все, от така вам загадка. А, і ще питали, фільтра не поміняли. Звісно, що поміняли, фільтра всі нові поставили позавчора. Нові і воздушний, новий і топлівні, всі-всі три поміняли. Прокачали, все-все в ідеал. Тут сервісний повністю був комплекс по трактору, повністю все. І масла поміняні, все-все-все в ідеал було. Так що і коробку откалібрували, і навіть клапана отрегулювали. Поэтому причин, хто знає, яка може бути причина. Проводка лазили, 2 дня лазили під той проводкою, 2 дня все перещупували, під коробкою, отам ось оце знімали, отам фішки оті вставляли, знімали. Тут же ж контролер по двигуну. Отут стоїть контролер по двигуну. 150 тисяч гривень стоїть отам блочок маленький, якщо його купити новий. Зараз покажу, що ж ми дивилися іще. Ось фільтра нові, оце все поміняно, оригінальне взято. Отам провода стоять, отам соленоїди, оте все ми перетрогали, зняли, поставили, попшикали контактним оцим пшиканням. Ну, в общем, все переглянули. Причину ми не можемо знайти. Ось зараз він покаже, як він троїть. Ану, відкрий. На якій передачі він троїть. Ану, можеш зробити, щоб троїв трактор? Поламай мені трактор. Все, на діапазоні якому?
Ось, Б4. І він починає троїть, як так і треба. Бачите, хрюкає. Чуть звук. Я думаю, що камера передає. А ну включи на там, де не троїть. Все, не троїть, да? Робить як пісня. От і вгадайте причину, в чому ж вона може бути. Поэтому народ совітує багато чого, але ж знайти реальну причину — це ціла загадка і ціла задача. Все, трактор троїть. Ори на тій, яка не троїть. <laughs> Мінус дві скорості в тракторі. А так робить собі любісінько, без питань. Чистенько, рівненько. Все, це один і він поїхав орать. Бачите, колеги? От вам і загадка. Хто розгадає, тому заплачу. <laughs> Хороший бонус. Орить, дивіться, як по маслу. Що ти? Питають, який розход солярки, хто зна, по-разному. 22, 21, 24. Зараз десь 22 він бере, приблизно. Ну і то ми не заміряли, ми так. На глаз. Да, залили повний бак, ось він вже доорює тут площу, то примерно десь воно та й на те виходить. Прикинули по поділках і все. Ігор Продіджі, набери мене, я тобі щось розкажу. А захват корпуса, по-моєму, 44. Там уже стерлася та табличка. Ми його як поставили 3 роки тому назад, ми ж його не міняємо. Таке як 44 там стоїть. Захват. Глибину 29-30 плюс-мінус витримуємо. Приорюємо усі рештки. Нічого ми не дискуємо, жодного поля не дискуємо. Переорюємо все напряму. Як палку соняшника, так і палку кукурудзи. До речі, зараз переїдемо на соняшник, будемо теж приорювати навпряму. Все буде чотенько. Ось бачите, трошки діагональ узяв і вже краще виходить. Плуг не забива. Бо там було трошечки де підзабивало. Ну, то не страшне. Ось орали рядом агрохолдинг. Теж можна подивитися, їхня оранка. Непогана, але тільки ж орали вони до дощу, коли ще було дуже сухо. Це в нас вони сусіди. Бачите, яку груду навивертало. Капітально. Оце така оранка до дощу виходить. А оце ж оранка, хто ж, ну ви ж бачите. Різниця є. Різниця є і досить суттєва. Зараз він косинчик цей розходить. І все, і переїжджає, і погнав. Все, нормальок. Дивіться, яка красота. І ще й сонечко зійшло. Та ти що? Сам Бог велів. Треба орати, бо податки підняли. Хто в курсі, той знає. Хто не в курсі, той дізнався, що податки підняли. В цьому році вже будемо більше сплачувати. Особливо дуже це буде болісно для тих, хто вирощував сою. Бо не у всіх вона вродила, та й ціни на неї толком нема.
Так що так. Ні, трактор так поломаний і робить. Хто чув на началі відео, той знає. Все, подивитеся, хто не в курсі, що в нас, яка ж причина поломки. Непонятна. Трубки продували. А, ще не сказав, трубки ж продували ми. Продували від бака, щоб виключити це теж, ісключити цей момент. Обов'язково. Ну, в принципі, нам ця швидкість підходить для оранки. Ми нею і будемо працювати, бо нема коли ждати і нема куди ждати. Дві швидкості випало в нас на тракторі, <laughs> значить, будемо працювати на тих, що є. В принципі, вийшли з положення. Оце я йому, мабуть, трохи мішаю. Не навірно, а точно. Зараз від'їду. Вічно я йому стану серед дороги. Та зараз я від'їду. Так. Може бути причина в контролері на двигуну або в контролері на КПП. Може бути причина іменно в цьому. Так. Все, погнав. От і все. Практично поле виоране. Зараз з ворота одійде і все буде пісня. Кукурудзу косили. Ні, ламали. Едуард Бунін. Ми ж тільки ламаємо кукурудзу, ми її не косимо. Ти що? <laughs> Таке спитав якесь. Так, бо я ваше останнє відео дивився, що тільки затроїв і ремонт космос. Да, я поняв.
Так, після оранки, да, дощ 50 мм, да, все супер. Ну що, колеги, робота потихеньку продовжується. Далі, може, зроблю маленький стрім, як ми оремо соняшник. Переїдемо через півгодинки на інше поле і подивимося, як там робота йде. Значить, попередньо скажу, що плуг цей непогано оре, хорошо даже він оре. Площа рівненька, нема ніяких там стиків, не стиків, не видно проход корпуса, все чотненько, все зливає. Земля промокла, дощ пройшов хороший, і за рахунок цього ми отримуємо гарну якість оранки. Це велике діло. Бо орать грудку, рвати техніку, да, деякі люди орали, бо не встигали. А ми вирішили, як кажуть, і трактор поламався, як то кажуть, на руку, да? Так оце і вийшло. І ми оремо вже після дощу. Завтра також стоїть під 30 мм, не знаю, мабуть, буде, може, і хуже оратися, хто зна, поживемо, побачимо. Ну, попередньо оранка зараз іде чудово. Так що, хто ще не працює, рекомендую, можете виїжджати працювати. Едуард Бунін, урожайність така, як і в тебе, приблизно, плюс-мінус. Така і в мене. Що тобі це дасть? Нічого. <laughs> Так що, що там у мене? Що там у мене? Добре, всім гарного дня. Дякую за те, що коментуєте. Все буде Україна. До зустрічі, до нового.